Світова практика показує, що ефективність від цієї роботи, ця робота не потребує, вона, це не є, виконавець не обов'язково повинен бути монополістом на ринку. Краще, коли це є, застосовується система конкуренції. І ми опрацьовуємо варіанти, і якщо будуть наші тернопільські підприємства готові і спроможні взяти участь в тому тендері, то ми будемо робити все для того, щоб його організовувати. Разом з тим, ми пам'ятаємо, думаємо про саму долю комунального підприємства, і ми не можемо його залишити, ну, десь на поталу. Значить, якщо навіть тендер би відбувся, то ми враховуємо і наявні людські ресурси, і матеріальні ресурси, і технічні, щоб все це було оптимально і безболісно. Значить, за минулий рік Володимир Анатолійович, як керівник тепловодоканалу, скаже детальніше, але це підприємство зазнало збитків десь на 430 мільйонів, тисяч гривень. Значно складніша ситуація по теплокомуненерго, також заступник по економічних питаннях вам деталізує. Збитки минулого року становлять 20 мільйонів, але покриття тарифу є 85%. Я вам скажу тільки один нюанс, що сам тариф навіть не покриває вартості газу. Щомісяця ми втрачаємо 2,9 мільйона гривень збитків тільки за рахунок того, що вартість тарифу є нижчою від